Давайте подивимося правді в очі, хлопці. Такого часу в нашому житті ніколи не було. У серії, яку я проповідував і в книзі, яку я написав під назвою, що відбувається у світі. Я зібрав 10 подій, що відбуваються, і пов'язав їх з пророчим словом Бога. Ми говорили про відродження Ізраїлю як нації, про перерозподіл багатства за рахунок нафти, про перебудову Європи і відродження Росії. а потім Книга була закінчена, і ось пішов розворот фінансових ринків. Кожна з цих подій, можливо, сама по собі не викликає занепокоєння, але разом вони представляють тривожну й жахливу картину. Біблія говорить нам про такі часи, які повинні відбутися в майбутньому. Згідно з Біблією, це передвіщення повернення Господа у книзі 1 до Солонян, глава 5, з 1 по 3, вірш. Нам сказано, що а про часи та про пори, брати не потрібно писати до вас. Говорить Павло, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господні, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мири, безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них. І зверніть увагу, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Це невелика метафора. Як мука тієї, що носить в утробі насправді є картиною тої ситуації, з якою ми стикаємося сьогодні. Знамення, що передують пришестя господа, будуть подібні сутичок вагітної жінки. Вони будуть ставати все більше і більш інтенсивними. Ось що буває при сутичках вагітної жінки. Біль стає все більш і більш інтенсивною. А сутички частішають. І так ми розуміємо, що дитина ось ось народиться. Кожна жінка тут зараз згадує про це і просить мене більше про це не говорити. Рити тому я просто продовжу. Біблія говорить, що в майбутньому знаки і знамення будуть саме такими. вони стануть більш інтенсивними і будуть частіше. Коли це станеться, ми зрозуміємо, що відбувається щось драматичне, і мені більше не потрібно це ілюструвати. Ми всі знаємо, що ми зараз переживаємо. Раніше іноді траплялися землетруси, а зараз вони відбуваються частіше. Раніше були шторми час від часу, але тепер. Вони у нас відбуваються постійно, це просто трапляється все частіше і частіше. Тому я не думаю, що сьогодні мені потрібно витрачати більше часу, щоб переконати вас, що ми зараз живемо в інший час. Хоч хтось знає цей період, розпадається культурою. Однак питання, яке хвилює всіх нас, полягає в наступному. Ми більше не запитуємо, що відбувається у світі. Питання зараз таке, що я роблю на цій землі, як я можу впевнено жити в хаотичному світі. І я хочу вас запевнити, що в Слові Божому є деякі підказки, які допоможуть нам відповісти на ці питання. Що робити, якщо я вам скажу, що кожен вірш нового заповіту, який говорить нам про повернення Ісуса, має підказки зрозуміти, як нам жити, поки ми чекаємо його повернення. Не будемо шукати прихований сенс, а подивимося прямо в вірш. Я збираюся розробити стратегію, засновану на писанні, яка допоможе вам впевнено жити в хаотичному світі. Скажемо разом зі мною живи впевнено в хаотичному світі. Почнемо з першої підказки, яку знаходимо в посланні до колосян. Відкрийте свою біблію колосянам, третя глава з першого по четвертий вірш. Ось що там написано. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що в Рі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з ним у славі, і ви. Зверніть увагу на кінець вірша. Тут є згадка про повернення Христа. Коли з'явиться Христос наше життя, говорить Слово Боже. Тоді з'явитесь з ним у славі, і ви ми віримо, що одного разу він з'явиться, і ми знаємо, що він повернеться у другому пришесті, і ми підемо з ним, коли він встановить своє царство. І це станеться. Але якщо ви повернетеся до початку цього уривку і до першого віршату, ви побачите, що тут нам дано деякі підказки, як ми повинні діяти, розуміючи, що Ісус збирається повернутися. Психологи кажуть нам, що ми повинні дивитися, Дивитися всередину себе опортуністи кажуть нам, що ми повинні дивитися на всі боки. Оптимісти кажуть, що ми повинні дивитися вперед. Песимісти кажуть, що ми повинні дивитися з побоюванням, а Бог каже, що ми повинні дивитися вгору. Серед усього хаосу нашого покоління ми повинні шукати перспективу, яка може походити лише від Бога. Також як компас казує на північ, ми повинні бути схильні і навчені вказувати на Божі та небесні речі. Ми повинні пам'ятати пані та панове, що ми є громадянами місця, на якому нас закликають зосередити свою увагу. Звернемося до послання Филип, глава 3, вірш 20. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа. Ми громадяни Царства Божого. Говориться, що ми повинні не тільки спрямувати наші серця до неба, але й також свій розум. І зверніть увагу на другу підказку. Ми повинні не тільки шукати небо, ми повинні думати про небо. Орієнтирна Ісуса вимагає. Не тільки емоції, а й нашого розуму ми повинні пам'ятати про небесні речі. Наш розум повинен бути зосереджений не тільки на тому фізичному місці, яке ми називаємо небом, скільки на духовній реальності небес, яка контролює всю нашу мотивацію. Це має стати нашим зразком життя, тому що ми послідовники Христа. Є чудова ілюстрація. Відкриємо псалом 61, вірш 11. Це для всіх тих, хто багато думає про фінанси зараз. Послухайте, що написано. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього неймовірний припис. Як ти це робиш? Як ти і так працюєш? Ну, можливо, я можу навести вам приклад, який допомагає мені думати про це. Ми іноді подорожуємо в інші країни, і звичайно, коли ми їдемо за кордон в іншу тимчасову зону, то миттєво виникає проблема з тим фактом, що тіло не готове пристосуватися відразу ж, що часто роблять багато людей, подорожуючи в інші країни. Вони переводять годинник на той час, який відповідає цій зоні, де вони будуть знаходитися. І мені потрібно вам щось сказати. Особисто я впертий в даному питанні і не роблю цього. На моєму годиннику залишається час Сандієго. Так. Тут я наполягаю на своєму. Я в розумі вважаю, який зараз час там, де я перебуваю, виходячи з того, який час зараз в Сан-Дієго. Коли я на виїзді в неділю, я дивлюся на годинник і думаю, знаєте що там зараз люди готуються почати служіння у церкві. Це нагадування для мене, що в Сан-Дієго зараз час для церкви може бути зараз опівночі, там, де я перебуваю, але в Сан-Дієго йде час для служіння. Я залишаю на годиннику куча. Моєї батьківщини і підлаштовувався інше під цей час. Це те ж саме про що нам каже Павло. нехай на вашому годиннику буде налаштований небесний час. Синхронізуйтеся з цим часом. Саме собою живіть своїм життям. Ви повинні жити своїм життям, але тільки не втрачайте фокус. Подивимося, що написано в Псалмі 72, вірші 25, -му. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Мова. А не про те, що просто створити собі невелику мантру і ходити, бурмочучи весь день Ісус Христос, моє життя. Ісус Христос, моє життя, можливо, це може допомогти комусь, але це не те про що говорить Павло. Тут у цьому тексті він дає нам порядок денний. Коли ми думаємо про Христа, про що ми повинні думати? Перш за все, ми повинні залишитися зосередженими на нашій ідентичності з ним. Тримай орієнтир на своїй ідентичності з Христом. Колосян, глава 3 вірш. перший написано, отож, коли ви воскресли з Христом слово, якщо краще перекласти словом коли, тому що це першокласна умова? Якщо ви перегорнете святе письмо, то ви побачите, що ця фраза постійно з'являється. Біблія говорить, що ми були розіп'яті з Христом. Галатів, другий розділ, вірш 19-20. Я розп'яти з Христом і живу вже не я. Христос проживає в мені. Ми були поховані з Христом. Римлянам, глава 6, вірш 4. Чи ви не знаєте, що ми? Ми всі, хто хрестився, отож, коли ви воскресли з Христом, це написано в посланні Колосянам, глава 3, вірш 1. Іншими словами, у всьому, що Христос зробив для нас у спокуті, наші гріхи були прощені. Наша провина зникла. Все це сталося через те, що зробив Ісус, коли він був розп'ятий і похований, а на третій день вийшов з гробниці і вознісся в перемозі над смертю. Біблія говорить, що все це сталося з ним, але через нашу ідентичність з ним це сталося і з нами. Навіть говориться, що він сидить по. Право рукою ця на небесах, а ми сидимо разом із ним на тому ж місці. Дозвольте мені зараз прочитати вам ці слова з послання до римлян, які є коментарем до того, що я щойно сказав. Отже, давайте разом із вами зараз звернемося до римлян, глава 6, вірші 4 та 5. Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славується, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті його, то з'єднаємося і подобою воскресення. Наші стосунки з Христом це не яке старе життя, це абсолютно нове життя. Ми вийшли з могили разом із ним воскресли для нового життя. Як говорив Теннісон, о, якби в мені виникла нова людина, щоб той, ким я є, перестав існувати. Ісус Христос це відповідь. Він прийшов для того, щоб ми могли стати тими, ким самі ніколи не змогли бути без. З його смерті, без його поховання і без його воскресіння, ми воскресли для життя, і так само як Христос вийшов з могили в ту першу великодню неділю. Був такий день, коли Девід Джеремає Воскрес через віру в Ісуса Христа, і в той момент все старе пройшло, все стало новим, і я почав ходити в новому житті. Раніше я був мертвим для Бога і живим для гріха, але коли Ісус прийшов в моє життя, я став мертвим для гріха і живим Живим для Бога, і гріх більше не має влади наді мною, навіть якщо я іноді здаюся і не живу так, як треба. Мені більше не потрібно бути слугою гріха, бо я воскрес в Ісусі Христі, і я став вільним. Одного разу це відбулося з кожним нас, хто прийняв Господа у своє серце і у своє життя. Отже. Нам є над чим подумати, тримайте свій свінтир на цих моментах. Павло каже: спрямуйте свій розум і думки на те, що ви ототожнюєтесь із Христом у всьому, що він зробив, щоб зробити вас новою людиною. Подумайте про це, нехай це займе вас кілька хвилин. Наступне на чому потрібно зосередити свою увагу на Христі і на своїй владі із Христом. Зверніть увагу на те, що сказано в другій половині вірша, 1. Третя глава Колосян Шукайте Шу того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Це нам потрібно обміркувати деякий час. Де зараз знаходиться Ісус Христос? Він на небесах сидить по праву руку батька. Така позиція влади. Права рука це позиція авторитету. І Біблія пояснює нам, що це позначає в посланні до Ефесян, глава перша вірші, 20-23, яку виявив він у Христі, воскресивши із з мертвих його і посадивши на небі права. Воруч себе вище від усякого уряду і влади, і сили і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все Покорив він під ноги йому і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тілом повня того, що всім він наповняє. Біблія говорить, що Ісус знаходиться на небі, шукайте того, що вгорі, а не на землі. Ось що нам потрібно розглянути на цьому тижні. По праву руку від Отця сидить Ісус Христос, який відповідає за все. Все знаходиться під Його контролем. Біблія говорить, що все на небі, і все на землі, все в прийдешньому і в нинішньому столітті він контролює. Скажіть, це зі мною він контролює, коли у тебе все. Це виходить з-під контролю, направте свою увагу тому, хто все контролює. Чудова думка, чи не так? І я знаю, якщо я спрямую всю свою увагу на нього, то він покаже мені, що робити, і допоможе дізнатися, як приймати правильні рішення в період такого заплутаного часу хаосу. Тому приймайте орієнтир на своїй тотожності з Христом. Зосередьтеся на своїй владі з Христом і третє, приймайте орієнтир на своїй безпеці з Христом. Колосянам, 3 глава, вірш 3. бо ж ви а життя, ваше сховане в бозі з Христом. Біблія говорить, коли Христос помер, ми теж померли, тому ми померли для старого життя. І ось що сталося в минулому, і що відбувається в даний час. Наше життя приховане з Ісусом у Бозі. Ми в безпеці в наших відносинах з Ісусом Христом, і я не буду відчувати себе повністю в безпеці сам по собі, але я відчуваю себе в безпеці в Христі. Я відчуваю себе в безпеці. У Бозі, і Біблія говорить, що у мене є і те і інше я в безпеці в Христі і в Бозі. Ще раз прочитаємо ж ви вмерле життя ваше сховане в Бозі з Христом. Зараз я вам дещо покажу. Ось цей аркуш паперу, це Христос, а ця Біблія це Бог. А я перебуваю на місці цієї газети. Ось я в Христі, і я в Бозі. І я в безпеці. Це подвійний замок на безпеці мого життя. Знаєте, що ця безпека, яку ми маємо, також є питанням безпеки секретності. Наша справжня сутність і наш справжній сенс життя приховані у Христі. Люди поза Христом не розуміють нас, так і є. Це як професор атеїст каже своєму студенту в коледжі синку, я прочитав твою книгу від корки до корки. і Я не вірю в Ісуса, і я не розумію книгу. А студент йому відповів: це те ж саме якби ви читали чужі листи електронної пошти. Розумієте? Книга написана не для невіруючих, вона написана для християн. А ми унікальні, ми приховані наша особистість прихована. І поки вони дивляться на нас і намагаються нас зрозуміти, вони не можуть цього зробити, але у нас є знання. На що ми ще звернемо увагу? Ми не тільки повинні залишитися зосередженими на нашій ідентичності з Христом, на нашій владі у Христі, на нашій безпеці у Христі, але нам також потрібно тримати орієнтир на нашій долі у Христі. Ми повертаємося до останньої частини вірша четвертого глави третьої послання Колосянам, коли з'явиться Христос, наше життя тоді з'явиться з ним у славі і ви. І ще відкриємо перше Івана, третя глава, другий вірш. І кожен, хто має на нього надію, отцю очищає себе так же само, як чистий і він. Чи звернули ви увагу, що в цьому уривку Списання Павло торкнувся усіх часів життя? Ми були воскрешені з ним у минулому. Ми приховані з ним усього. Денні і ми збираємося з'явитися з, з ними у майбутньому. Ми можемо бути приховані зараз, але в один із днів ми більше не будемо приховані. Біблія говорить, що ми повернемося в славі з Господом. і Ми відкриємося із ними. Він наше життя, все, на що ви сповідаєтеся, вас підведе, але є той на кого ви можете сподіватися, і це Ісус. Чому зараз багато людей борються між собою? Тому що у нас є така звичка перемикати свою надію з чогось. На когось все, на що ви сподіваєтеся, вас підведе. Але той на кого ви можете сподіватися, і це Ісус. І він ніколи не розчарує. Ви знаєте, що Біблія говорить про нього. Коли ми не вірні, він все ще вірний. І він вчора, сьогодні і навіки той же. Він ніколи не змінюється. Ви можете розраховувати на нього. Він настільки вірний, наскільки можна бути вірним. ви можете покластися на нього. Зараз ви можете сказати мені, пастори тепер у мене є хороша мотивація. І я загорівся бажанням побачити іншу перспективу в моїй. Єму житті, але як мені це зробити. Дозвольте мені ще дати вам дві-три важливі думки перед тим, як ми закінчимо. Перш за все, робіть це своєю наполегливістю в пріоритетах. Знаєте, іноді, коли ми переживаємо кризу, одна з хороших речей полягає в тому, що вона змінює наші пріоритети. Хіба це не правда? Я пам'ятаю, коли у мене був рак, люди по всій країні просили мене прийти і виступити. І знаєте, що було дуже легко сказати ні? Не обов'язково тому, що я цього хотів. Я просто не міг, і я сказав «ні». Я отримав велику кількість листів, але половину навіть не читав ні, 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 ні. Я не можу цього зробити. Хтось сказав, пасторе, найкраще, що ви можете зробити, це ніколи не говорити людям, що вам краще, тому що ви можете просто продовжувати говорити. Ні, погодьтеся, коли ви переживаєте кризу. Це допомагає розподіляти речі. Це допомагає побачити, що важливо, що не важливо, що говорить Матвій, глава 6, вірш 33. Шукаєте ж найперш царства Божого й правди його, а все. Це вам додасться пару років тому. Ми з Донною поїхали до Лондона. Мені довелося проповідувати в церкві, де проповідував Джи Кемпбелл Морган. Всі ті роки, що він був там. Не він був великим проповідником у Лондоні, але він був цікавою людиною. Коли я був там, мені дали кілька його книг. І одна з них розповідає про те, як Джи Кемпбелл Морган стикався з кризами в своєму житті як пастор. Він проповідував під час Першої світової війни, під час Другої світової війни та часів Титанік. І багато людей з його церкви були на Титаніку, коли він пішов на дно і він повинен був спробувати зібрати свій народ під час цих криз. І найцікавіше в ньому було те, що читаючи його матеріал, ви зрозумієте, що він був пацифістом. Він взагалі не вірив у війну, але коли він побачив німців, що наближаються до Ангелії, і зрозумів, що їм потрібно захистити себе. Він став свого роду майже пацифістом. І він почав говорити про важливість захисту нації. Та заохочення свого народу. Але ось чим я хочу з вами поділитися. Він сказав, сильні люди це завжди люди, які десь закріплені, які мають переконання, від яких вони не можуть бути відокремлені жодними аргументами, які їм неможливо змінити, якими б не були обставини, в яких вони живуть. Іноді ці люди дуже вузькі, але вони напрочуд сильні. Вони неймовірно вперті, але вони чудово надійні. Тому ми завжди маємо де знайти цих людей непохитне серце це секрет мужності, а мужність це справа серця. мужність. І це свідомість непохитного серця. Що ж ми будемо робити в день страху? Ми будемо виконувати свій обов'язок. Те, що чекає в першу чергу, і те, що ми повинні зробити завтра, вранці ми зробимо це і зробимо це добре. І з радістю решту ми залишимо йому в смутку, стражданнях і турботах. у чому тепер перебуває народ, можливо, так само може бути і більше ніж в чому небоді іншому. Це множення сильних, спокійних душ, які не бояться зла. Незважаючи на те, що державні можуть прибути, вони не стануть піддаватися паніці, яка деморалізує, але вони зроблять зроблять свою справу і залишаться сильними, тому що вони незмінні. Він говорить про необхідність мати менталітет, який змушує вас бачити дійсно можливі речі, і ви просто повинні зациклюватися на цих речах. І ось що допомагає вам прорватися, залишитися сконцентрованими. Тож розставте свої пріоритети. По-друге, має бути лише наполегливість ваших пріоритетів, а й ваш інтерес до слова Божого. Ви пам'ятаєте історію Марії та Марфи. Одна з проблем з кризою полягає в тому, що коли вона настає, ти завжди хочеш зрозуміти, що з нею робити. Це те, що відбувається зі мною для мене. Якщо ви лідер, то проблеми стають викликом вашого життя. Ось проблема. Отже, я лідер. Давайте розберемося, що з цим робити. Щось відбувалося в будинку Марії та Марфи, коли Ісус прийшов відвідати їх. Пам'ятаєте це? Марфа шомелимарфа була вся справах. Вона чимось займалася постійно, але Марія, коли Ісус увійшов до хати і сів, вона Підійшла і сіла біля його ніг вона просто слухала все, що він говорив. Вона вчилася. Я не знаю, чи робила вона якісь записи, але вона вчилася. І це дратувало Марфу. Вона підійшла до Ісуса і сказала: Ісусе, я зроблю всю роботу. А Марія просто сидить там. Ти скажеш їй допомогти мені. Якщо вам потрібно піти і сказати Ісусу щось подібне, у вас реальні проблеми. Але вона підійшла до Ісуса і сказала: Ти не міг би підняти мою сестру і попросити її допомогти мені у справах по дому. На Ісус подивився на неї і мені. Подобаються його слова, які тоді він сказав. Пам'ятаєте, він сказав Господже промовив у відповідь їй марто, марто, турбуєшся і журишся. Ти про багато чого, а потрібно одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Ви чуєте, що він сказав? Він сказав: не захоплюйся справою до такої міри, що починаєш втрачати фокус на слові Божому. Марія розуміла, що найбільше їй допоможе пізнання Ісуса, і вона скористалася можливістю пізнати його. Якщо ви сконцентруєтеся на Христі. Ристі, ви повинні сконцентруватися на книзі. Біблія це написане слово Бога. Вона говорить нам про живе слово Боже на кожній сторінці, в кожному рядку ви знайдете сина святого Бога. Якщо ви хочете навчитися знати короля королів, якщо ви хочете дізнатися всі небесні речі, то читайте книгу, вивчайте книгу. Нехай книга навчить вас. Направляйте свою прихильність до речей небесних, встановлюючи свої пріоритети і цікавлячись Божим Словом. І є ще одна остання і дуже. Же цікава думка. Тримаєте свій орієнтир, вкладаючи багатства, і я не збираюся давати тут послання про стратегічне управління. а Просто хочу сказати вам, що Біблія говорить про це дуже просто. Матвія, глава 6, вірш 21, бо де скарб ваш, там буде, і серце ваше. Чи знаєте ви, як тримати своє серце зосередженим на речах небесних? Продовжуйте вкладати туди скарби. Якщо ви покладете свій скарб на небо, ваше серце теж буде там. Дозвольте мені дати вам невеликий вірш, щоб допомогти вам запам'ятати це. А він тут на екрані Ісе, 26 глава, вірш 3. Давайте разом скажемо голос: думку оперту на тебе збережеш то у повнім спокій, бо на тебе надію вона покладає. Ви хочете бути в ідеальному світі? Тоді залишайтеся зосередженими на Ісусі Христі. Амінь. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні на поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас. Якщо ви хочете почати ці відносини з ним, перший крок, який потрібно зробити, це покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви приймете рішення прийняти безкоштовний Божий дар спасіння, то почнеться ваша подорож з Богом як нового творіння у Христі, тому якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у помісній церкві або малій групі. Продовжуйте своє зростання в новознайденій вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви почнете ходити з ним. І я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами наступного разу, прямо тут на поворотному моменті.